Зручний має бути диван, але не ви. Люди завжди будуть хотіти вас засунути в рамки і захочуть вас оце от під свої оці обмежені установки засунути через те, що в них працює психіка так, що от я так думаю, та і щоб часом хтось десь краще, ніж я, не був. Це не спеціально, це не від поганого, це просто люди мають оці от кругом обмеженість, і вони все засовують туди в категорії. І якщо ви будете така, як то, піддаватися тому, що вас що можуть туди в ті категорії засунути, у вас не буде розвитку, ви будете завжди в тих, бо у вас є свої моменти, ви ще будете в інші людські, та, бо так треба робити, так треба робити. Треба так, як я відчуваю, як мені хочеться. Все, що інші говорять, це все бла-бла-бла-бла-бла, хай вони так і роблять, та, себе обмежують. Відповідно, я до чого? Бо як мені в коментарях пишуть, ви неправильний психолог, ви так не робите, ви так не робите. От якщо людина вважає, що я неправильний психолог, вона просто до мене не йде на ніяку там сесію, консультацію і все, на тому крапка, все норм. Але багато людей я допомогла вже і допомагаю, і люди, для них я не важно, чи правильний психолог, чи неправильний, в них є ефект, і їм подобається. Так, на кожен товар свій покупець. Відповідно, зручне може бути крісло, але не ви. Зрозуміли?